Малярство на склі. Саме у цій техніці працює івано-франківська художниця Оксана Мельничук. Свої доробки мисткиня презентувала на черговій персональній виставці. До неї увійшли майже три десятки робіт, створених впродовж останнього десятиліття. Тематика різноманітна. Це і серії, у яких авторка втілила власні враження про народну творчість Гуцульщини, а також численні ікони та навіть триптихи на сакральну тематику, з якої й починала.
Оксана дуже плідно працює. Ми беремо участь так само у виставках різних, там, зокрема, на всеукраїнські виставки спілки художників, і роботи дійсно є дуже цікавими. І на фоні навіть от таких всеукраїнських робіт в Києві дуже є такими яскравими, самобутніми. Напевне, все ж таки роздуми, якісь заглиблення в себе, от, тому що ікони, власне, таке і викликають, так, якісь роздуми, переосмислення життя, себе в цьому житті.
Техніку, якою послуговується Оксана Мельничук, раніше використовували митці із народу. Сотні років тому написані таким чином образи були значно дешевшими і, відповідно, доступнішими для селян за класичний темперний іконопис. Зразки народного мистецтва збереглися досі. Вони стали взірцями для сучасних художників, які копіюють та інтерпретують давні вміння. Таке малярство надзвичайно цікаве своєю несподіваністю, адже створюють його зі зворотнього боку скла. Бували й безнадійно зіпсовані роботи, але якщо напружитися, каже авторка, більшість помилок можна виправити. Є місце тут і для приємних сюрпризів, здебільшого із кольором.
Рисунок контурний, він, ти його продумаєш до, до композиційно від початку до кінця, і, і це перше, що ти малюєш на склі. А потім вже ставиш якісь мазки, ставиш якісь площини, закладаєш, і ти вже не бачиш ні того контура, ні що там відбувається на тому склі, вже якесь таке дійство. <laughs> Ну, не завжди автор знає, що там, що там буде на, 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 на звороті. Контури чорні класично виконувалися тушшю в тих народних іконах на склі, але є такі трошки небезпека, що той контур десь розтечеться, десь зітреться і так далі. Ну, я собі якось робила, попробувала і так, і так, і мені зупинилася на олійному контурі. Тобто він висихає і потім вже, скажімо так, міцно тримається скла і вже не переживаєш, що десь там пензлем його розтягнеш, зітреш і так далі.
А от студентів мисткині сюрпризи в роботі не вельми тішать, адже нові покоління художників, яких Оксана Мельничук навчає рисунку, живопису та іконопису, непосидючі, у той час як ця майстерність потребує клопіткої й тривалої праці. Виставка педагога стала чудовою нагодою для знайомства із першим курсом новобранців.
Ми тільки вступили на навчання, ще навіть не повністю тиждень, перший курс. Ми раді, що наше знайомство відбулося ну, не офіційною, такою, ну, нас представили, але ми дізналися багато про неї через її роботи. Тому ми можемо вже, так якби певні, в нас є певні якісь такі, як риси характеру, ми можемо її судити по цих роботах. Ми сподіваємося, що вона така Така світла і віруюча людина, як видно на цих роботах. Хочемо і надалі з нею співпрацювати, хочемо прийняти в неї хоча б якусь частинку досвіду. Іконопис – це дуже така річ, вона духовна, і тому треба бути дуже такою людиною, і дуже від цього цим потрібно жити, це відчувати, і от не, не кожен може справитися з таким. Тому я хочу попробувати себе і, можливо, <laughs> я теж, тому що мені дуже робота сподобалася, я під враженням.
Минуле і сучасність відтворені в олії і акрилом, гуашшю та темперою. Назва цієї виставки «Лоза виноградна», як і заголовної роботи тут. Окрім неї у експозиції увесь пантеон святих, включно із вірою, надією та любов'ю, а також їхньою матір'ю Софією, іменини яких відзначатимемо вже наприкінці вересня.